Привіт, друзі! Ну що ж, продовжимо слухати про пригоди останніх підлітків у зимові канікули. Частина третя. Розділ сьомий. Зайшовши до міста, усвідомлюємо, що Джун, по суті, проголосила себе мером Різдва. А це, треба бути чесними, доволі значуще звання. Проте це означає лише одне, що ми не можемо напартачити, бо якщо Різдво виявиться кепським, кого всі звинуватять? Мера Різдва, от кого. Монстри ставлять декілька запитань. Я розумію, що це цікавить їх справедливо. Різдвяна панчоха, тобто це велика шкарпетка, але її не вдягають, так? Отже, потрібно вбити цілком здорове дерево і принести його до кімнати, де воно змарніє. Правильно розумію? Ну, гаразд. Їх спантеличили панчоха та дерева. Однак ми маємо туз у рукаві. Козир, захований у задній кишені. Щось, що гарантовано потішить усіх настільки, що вони мало штани не намочать. Я стрімголов біжу до Джун у будинок на дереві. Я роздивляюся натовп монстрів унизу і потім вигукую: «Подарунки! Сюрпризи!» «Подарунки?» – перепитує один із монстрів. «Сопвиси?» – дивується інший. «Чекайте», – говорить Джун. «Ви що, не знаєте, що таке подарунки? Сюрпризи?» Як виявилося, саме поняття обміну подарунками здається монстрам дикістю. Його просто не існує в їхньому вимірі. Так само, як у них не існують такі речі, яких немає в нашому вимірі, які здаються нам дивними. Ти ніколи не куштував волосся свого товариша на знак дружби? Які ж ви люди дивні? Ну, ладно. Життєрадісний монстр на ім'я Мергі подає голос. Ви даєте якийсь предмет іншій істоті, щоб вона почувалася краще. Здається, подарунки приносять щастя. Монстри погоджуються. І тепер ми всі разом мусимо організувати фантастичне Різдво після кінця світу.
Перший пункт списку – ялинка. Нам потрібен гігант. Жодної мініатюрної напівживої штукенції в стилі Чарлі Брауна. Я хочу влаштувати тут справжній Рокфеллер-центр. Насправді, ми можемо взяти будь-яке дерево, яке нам сподобається і яке росте де завгодно. Не потрібно човпти до місця продажу ялинок і просто інстинктивно тицяти пальцем. Ні, ми все зробимо в постапокаліптичному стилі. Ми завітали на подвір'я містера Шмідта. Він зараз зомбі. Якось він нагримав на мене з Квінтом за те, що ми скоротили шлях, пройшовши його двором, тому ми заберемо його ялинку. Ломус, діставай. Далі потрібно прикрасити цю красуню. Головне в прикрашанні різдвяної ялинки – це гарні іграшки. На жаль, ми не маємо жодних іграшок, але наші сусіди мають. Ми влаштовуємо набіги на сусідні будинки, оглядаючи гаражі та підвали. Я знаходжу прикраси, гірлянди з ліхтариками та мішуру, а також декілька неприємних сюрпризів. Зомбі. Просто жах. Однак я знайшов гарні ліхтарики. Одна проблема. Через таку висоту ялинки її важко прикрашати. Але ми маємо рішення. Квінт робить перерву у вивченні читацької історії Іві Снарк і перетворює стару повітродувку на кулькобластер. Він може запустити прикраси майже на орбіту. Просто вкинь прикрасу в повітрядувку та... Та, давай, давай, понятно все. Порожнє місце он там, давай, зрозуміло. Пуф, пуф. Ввечері ми перекушуємо снеками з мого постапокаліптичного різдвяного календаря. Різдвяні календарі – це чудова ідея, і відкривати маленькі стовпчасті віконця весело. Проте мене завжди дратувало те, що всередині містяться такі маленькі та непоказні цукерки. А дорослі завжди намагаються видати цю мізерну цукеркову дещицю за повноцінний десерт. Тому я прокачав різдвяний календар. Зустрічайте! Різдвяний календар Джека Саллівана з лавиною цукерок. Величезний календар. Ну як? Воу, це ж багато нерц! Чуваче, вам усім потрібен протеїн.
І, мабуть, найважливіше, я знаю, що подарувати Джун на Різдво. Ця ідея з'явилася в мене після того, як я виривався з старого автомата рукожера та спекався з бібліотечного восьминогого звіра. Я трохи хвилююся через цей подарунок, бо я змайстрував його власноруч, але я цілком впевнений, що він сподобається Джун. І я обіцяю, він не буде жалюгідним. Подарунки, виготовлені власноруч, мають погану репутацію, і це зрозуміло, бо вони не завжди гарні. Я хочу сказати, що дрібнички ручної роботи дуже милі та в них вкладено душу, проте, повірте мені, вашому татові більше сподобалась би нова Феррарі, аніж чимала підставка для олівців. Однак мій подарунок Джун не буде чималим, і в нього не можна буде ставити олівці. Квінт і Дірк допомагають мені, тому подарунок буде просто фантастичним. Зроби гострішим, і ти впевнений, що ця частина видаватиме супер запобіжний вогонь, а? Братане, ця штукенція неймовірно складна. Звукова система Джун, яка просто бомбезна, волає різдвяні пісні усенькі дні. А я встановив прожектор перед стіною піци у Джо, щоб ми могли всі разом насолодитися переглядом ельфа. Одного вечора Дірк, Джун і я граємо в монополію. Джун підспівує пісням, Дірк похитує головою і мугикає, і я всміхаюся. Я всміхаюся, бо попри божевільну дивакуватість цього монстру світу, ми організовуємо найпрекрасніше Різдво, яке я коли-небудь бачив. Цієї миті Квінт видирається в будинок на дереві і розказує нам. Він розповідає нам дещо, що, як я підозрюю, змінить усе. Локацію, місце. Ми ніби знайшли мапу, яка приведе до Люка Скайвокера. На той випадок, якби Люк Скайвокер був би моторошним диваком, який викрадає дитячі бейсбольні біти. Я знаю, де мешкає лиходійка, гордо виголошує Квінт. Я знайшов її адресу в телефонній книжці, а це означає, що, можливо, ми знаємо місце знаходження Луїсвільського різака.
Так! Я намагаюся зробити той ніндзя-трюк, де вони відштовхуються від підлоги і перекидаються через себе. Мені це не вдається. Здається, я пошкоджую собі щиколотку та розтягую спину, але таке байдуже. Бо ми повернемо мій клинок, друзі! Час одягати пригодницькі костюми. Братане, ми не маємо зимових пригодницьких костюмів. Квінт одягнув підгузок розміру XXXL. У моїй дупі доволі тепло. Спробуйте так само. Менше уваги костюмам. Зосередьмося на тому, як зупинити цю лиходійку. До роботи. Розділ 8. Іві Снарк живе в іншому кінці міста, в історичному районі Вейкфілда, поблизу узбережжя та старого порту. І ми змушені йти туди пішки. Через те, що у ровера чутливі лапи, а бігмама наразі несправна, нам доводиться серйозно попітніти. «Дивіться», – говорить Джун. Перед нами простягається крута, звивиста цегляна дорога, уздовж якої вишикувалися старовинні на вигляд будинки. Квінт перевіряє за мапою. Ми близько. Ми крокуємо ще 10 хвилин, а потім таки знаходимо будинок лиходійки. Отже, цей будинок виглядає як звичайний, еге ж? Він точно не належить якомусь суперзлющому лиходію. Цілком, ані трохи не моторошний. Цифри на поштовій скринці Іві Снарк скособочилися на іржавих цвяхах. Будинок сірий, фарба почала лущитись, фіранки пожовкли. Стебла високої трави, яку ніколи не косили, стирчать з-під снігу. Я не впізнаю цей будинок, проте я впізнаю основну ідею. Розумієте, в кожному місті, де я живу, був один такий будинок. Будинок, який виглядає так, ніби в ньому святкують Хеллоуін протягом усього року. Можливо, у всіх містах повсюди є такий будинок. Будинок, перед яким ти, вигулюючи собаку, переходиш дорогу, щоб не відчувати мороз поза шкурою. Я знаю, що це просто розігралася моя уява, але я майже відчуваю запах свого луїсвільського різака всередині будівлі. Поєднання аромату дерев'яної бейсбольної бити, смороду від нутрощів монстрів і поту долонь. Він тут, у будинку Іві Снарк. Іві Снарк – лиходійка, яка говорить мовою Рожокха.
Дірк знаходить хитке місце в огорожі. Він міцно хапається руками в рукавицях за метал і згинає один прут. Ми протискуємось крізь отвір, а потім обережно піднімаємось схилом. Ми виявляємо майстерну хитрість, аж поки хрусь! Крига під моїми ногами кришиться. Мій зимовий кросівок провалюється під неї, а секундою пізніше ми всі опиняємось по пояс у крижаній воді. Ой, лишенько, лиходійка, яка, говорить мовою рижок, має власний ставок. Я більше не можу терпіти цей дурний одяг, занадто холодно. Я сильний, проте не сильніший за обмороження. Що ви збираєтесь зробити? Повернутися назад? Горлаю я, виринаючи з холодної води й тицяю пальцем у бік будинку. Ми близько, близько до обмороження, каже Джун. Квінт швидко заперечує. Джун, нехай тобі й холодно, але температура твого тіла значно вища за 35 градусів, що свідчили про обмороження й перехолодження. Джун кривиться. Квінте, ми друзі, але я закопаю тебе в замет. Ми обсохнемо всередині, кажу я. Я помічаю вікно, прочинене на декілька сантиметрів. Тьмяні жовті фіранки розвиваються від зимового вітру. Я уважно прислухаюсь. Я сподіваюся, що моє павуче чуття увімкнеться і підкаже, чи є хтось удома. Але цього не відбувається. На жаль, любити людину-павука замало для того, щоб отримати павуче чуття. Я повинен потрапити всередину цієї моторошної фортеці. Вікно маленьке, однак я пролазив і крізь менші отвори, коли грав у квача. Я знаю, що маю бути обережним, але ми так близько. Я хочу повернути свій клинок. Вона може бути там. Байдуже, там тепло, пішли. Байдуже, там лоїсвільський різак. Дірку, підсади мене, шепочу я. І вже за мить мій кросівок стоїть на долоні Дірка, а я деруся у вікно. Я пролажу приблизно наполовину, а потім остаточно застрягаю. Я так довго чекала, щоб надерти тобі зад, каже Джун. Я майже чую, як вона посміхається.
Чобіт Джун зустрічається з моїм задом, і я влітаю у вікно. Досить шумно, щоб сполохати будь-кого, хто перебуває в домі. Я повільно підводжуся. Те, що я бачу, настільки шокує, що я мало не проковтую свій язик. Розділ 9. Народе, гукаю я, ви просто не повірите цьому. Ця хата не моторошна, вона мрія ботана, вона моя мрія. Вона курна й захаращена, а ще просто переповнена ботанськими штуками. Я помічаю ящики, повні коміксів і колекційних кіношних штук. Справжній костюм, який був на Бетмені у фільмі 89-го року. Модель зефірного велетня з мисливців за привидами. Навіть ванна кімната лиходійки заповнена копіями кіношних гармат і бластерів, а стіни тут вкриті мечами, сокирами та клинками. Ну і звісно ж, тут є туалетний папір, бо вона, ну, знаєте, людина. Це ж ціле життя, проведене за невтомним колекціонуванням. Це цілий музей. Її власний музей. Квінт просовує голову у вікно. Тут безпечно? Запитує він. Не знаю, чи тут безпечно, відповідаю я, але тут точно круто. Залазьте, командо. За декілька митей. Скажу чесно, це доволі круто. Це автентичний кіношний реквізит і високоякісні ігрові копії. Ми не бачимо жодного сліду лиходійки Іві Снарк. І, якщо чесно, я настільки приголомшений тим, як тут класно, що на мить забуваю про неї. Ми всі забуваємо. Мої друзі відразу починають знімати речі зі стін і полиць. Чуваки, кажу я, ми знайшли оазис ботанської крутості. Це заповітна мрія заучок, додає Квінт таким серйозним голосом, якого я ще ніколи не чув.
Я Тор. Правильно? Це ж Торова штукенція.
Дивіться, годинник калькулятор Касіо Марті Макфлай з «Назад у майбутнє». Я навіть не цікавлюся цим, але однаково вважаю, що це круто. Я настільки приголомшений, що не знаю, з чого почати та що робити. А ще мені страшно, але це занадто круто.
Я тремчу. Частково від того, як сильно мене вразила ця ботанська колекція, і частково від крижаної води, якою просочена моя спідня білизна. Однак крижані труси змушують мене дещо усвідомити. Ми не повинні розгулювати Вейкфілдом і відморожувати собі дупи, виглядаючи як борці з монстрами під прикриттям. Тепер ми можемо вдягнутися по-зимовому і виглядати як герої. Народе, роззирніться, кажу я. Ви розумієте, що ми можемо зробити з усім цим? Забудьте про жалюгідні старі светри та недоводонепроникні шкарпетки. Ми можемо створити собі зимові бойові костюми. Що? Бурчить Дірк. По суті, ми постапокаліптичні герої, продовжую я. Адже нам потрібно вдягатися відповідно, так? Нам потрібен апгрейд. Значна зміна костюму – це серйозна річ, говорить Квінт. Неймовірно серйозна і крута річ, кажу я. Ви ж знаєте, що кожного разу, коли виходить новий фільм про Бетмена або Людей Ікс, в Entertainment Weekly сторінок 19 присвячують їхнім новим костюмам. Тепер це будемо ми, на кшталт Джек, Джун, Квінт і Дірк. Дізнайтеся, що ці класні героїчні люди носять цього сезону. Я уявляю зимовий бойовий костюм своєї мрії. Я зиркаю на Квінта та усвідомлюю, що ми думаємо про одне й те саме. Хан Соло на хоті? Хан Соло на хоті. Мені подобається. І після цих слів ми беремося до роботи. Я надягаю штани Бетмена і аж тепер помічаю скляну шафу. Всередині міститься копія тієї штуковини з ножами, що кріпиться на зап'ястя з гри Assassin's Creed. І я усвідомлюю ще дещо. Це точно те місце, де я можу зробити різдвяний подарунок Джун неперевершеним. Її подарунок майже готовий, проте тепер я можу зробити його ідеальним. Бо будь-яка зброя з фільму, гри або коміксу, яку використовую проти поганців, також підходить для боротьби з монстрами. Я вже уявляю реакцію Джун.
Мої думки про Джун в образі бойового мага уривають Дірк із Квінтом. Вони знайшли копії чарівних паличок із Гаррі Поттера і влаштували дуель чарівників, яка перетворилась на гру в маглівський бейсбол, коли Квінт запустив у Дірка золотим снітчем. «Перфекто!» – зненацька вигукує Джун. «Остання частина мого костюму!» Джун мчить у напрямку пари чобіт генерала Леї. Щось я відстаю у створенні зимового бойового костюма. Я починаю квапитись і міряю костюм Венома, чоботи Чорної вдови, плащ страшного клоуна і навіть надягаю на плечі супергеройський щит. Мої друзі засовують свої надувні захисні жилети під нові обладунки і закінчують обмундирування. Ми можемо битися на снігу. Крижана вода більше не загрожує. Я міг би лягти й подрімати на базі Старкілер, однак не замерзнути, бо тепер ми маємо зимові бойові обладунки. Ну ось, наприклад, Джун. Плащ Північного короля і костюм із Зоряних війн. Квінт у плащі джедая з рукавицями Супер Маріо і наплічниками судді Дреда. Дірк, пончо зі спагетті вестерна, екзоскелетні ноги носорога, кулаки космічного титана. І я. Ретро-іграшки, ботанські дрібниці та всілякі круті штуки, але куртка від лижного костюма Джеймса Бонда, супергеройський щит Капітана Америки, надувний захисний жилет, таємний запас снеків. Ага. Раптом я помічаю двері. Мене охоплює цікавість, я підходжу до них, тягну на себе і бачу кімнату, заповнену дещо дивним. Там стоять тисячі й тисячі екшн-фігурок. Ого! Шепочу я. Вони виставлені на підлозі, ніби така собі армія. Трансформери, фігурки Лего, черепашки-ніндзя, герої коміксів. Потроху всього. Але чомусь ці фігурки видаються неправильними. Я придивляюсь уважніше і я розумію, чому. Усі фігурки були змінені, модифіковані, персоналізовані. Зомбіфіковані, чую я голос. Я розвертаюсь, це говорить Квінт. Він розглядає одну з фігурок, за ним заходять Дірк і Джун.
Вона зомбіфікувала їх, каже Квінт, пофарбувала їх по-своєму, вирвала руки, розрубала ноги в суглобах, а деякі, здається, поплавила. Я згрібаю повну долоню фігурок і бачу, що так і є. Вона взяла тисячі колекційних фігурок і зробила так, аби вони скидалися на живих мерців. Росомаха без рук, Бетмен із спотвореним обличчям, юні титани з сірою шкірою та оголеними пластиковими нутрощами. Бе, ми ніби потрапили в таємне лігво якогось страшного звіра, у якого повно кісток. Джеку, шепоче Джун, поглянь-но туди. Він висить над каміном. Я бачу його. Єдина річ у кімнаті, що не є справжньою фігуркою зомбі. Луїсвільський різак. Я засовую зомбіфіковані фігурки, які тримаю в руці, до кишені куртки. Стаючи навшпиньки, я тягнувся за луїсвільським різаком. Прагнучи вхопити його, я кидаю погляд на Квінта. Наші пришелкуваті погляди ботанів зустрічаються. «Джеку, ні!» – шепоче Квінт. За єдину мить ми водночас усвідомлюємо одне й те саме. Нам потрібно забиратися з цієї халупи, бо раптом усе стає очевидним. У моїй голові все починає михтіти, як у відеогрі, коли предмети, які можна використати, підсвічуються. Це пастка. Однак, навіть коли я усвідомлюю, мої пальці все одно хапають луїсвільський різак, ніби мій мозок працює повільніше за моє тіло. Не дивно, що я такий невдаха у баскетболі. Проте я досить добре граю у відеоігри. У них теж потрібна координація погляду та рук. Хіба я не маю однаково добре впоратися з усіма речами, у яких треба поєднувати роботу очей і рук? Я тягну луїсвільський різак і... Клац! Бита зрушується з місця. Зовсім трохи. А потім виникає звук, схожий на гуркіт кулі, що котиться, клацання шестерень, що обертаються, або торохтіння вантажів, що падають. Як в епізоді з Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега, коли вкрали ідола. Луїсвільський різак, каже Квінт, він був під'єднаний до... Я не знаю, до чогось.
Що ти накоїв? Шепоче Дірк. Щось дурне, відповідаю я. Я дивлюся на своїх друзів. Вони скупчилися до центру кімнати, і під їхніми ногами діра квадратної форми. Вух! Їхні очі розширюються, а роти роззявляються іще ширше. Це люк. Я мчу до них, стрибаю, кочусь, але вони вже падають. І я теж падаю у темряву. Кінець. А якщо цікаво, що сталося з хлопцями та Джун, став лайк, і скоро буде наступна частина.